Усім привіт! З вами канал Електро СПА. Сьогодні в нас тест під навантаженням двох популярних високоємнісних акумуляторів. Це є Samsung inr18650-35e і на тесті в нас LG inr18650mj1. Ось такі два акумулятори. Обидва з розборки. Перевіримо, як вони себе покажуть та який буде кращий. Отже, почнемо з ваги. 48,3. 48,3. Це у нас Samsung LG. 46,7. 46,9. І так, внутрішній опір. Samsung. Сподіваюсь, видно добре. Отже, Samsung 20,9. Другий 20,5. Акумулятори повністю заряджені. І так, LG 29 міліом. Другий екземпляр 28,4. Будемо проводити тест на електронному навантаженні. Будемо починати із току 7 А. І після чого будемо тестувати током 10 А. Отже, почнемо із Samsung. Ставимо термодатчик і вставляємо акумулятор у слот. Так, тестувати будемо до 2,5 вольт. Температуру будемо бачити тут. Отже, починаємо тест.
Отже, тест закінчено. Обидва акумулятори витримали розряд током 10 А. Із особливостей: при струмі меншому акумулятор LG був трішки холодніший. При струмі більшому, навпаки, акумулятор LG був більш теплий, приблизно на 2 градуси. Ну, різниця невелика. По ємності, по нагріву плюс-мінус акумулятори між собою схожі. Що ті, що ті акумулятори прекрасно підійдуть для електротранспорту, ліхтариків, повербанків та будь-якої іншої техніки, де не потрібно високих розрядів. 10 А постійно акумулятор може витримати. Проте при такому циклі, при таких великих струмах, відповідно, довго акумулятор не проживе. А от розрядний струм в районі 3-4 А буде ідеально для такого акумулятора. Виробник Samsung заявляє 500 циклів заряду розряду при розрядному струмі 3,4 А. Після 500 циклів залишкова ємність буде понад 60%. Виробник LG заявляє 400 циклів заряду розряду, але після 400 циклів залишкова ємність 80%. Тому щодо кількості циклів, думаю, що вони будуть плюс-мінус співставні по службі. Тому бажаєте замовити? Посилання є в описі, є в наявності як LG, так і Samsung. Якщо вас цікавлять якісь деталі, запитуйте. Якщо вас цікавлять певні тести, так само пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буде багато нових цікавих відео.